Всім привіт! Вітаю вас на каналі В пошуках золота, монет та артефактів. Я сьогодні приїхав покопати ось такий чудовий лісочок. Є в мене перша знахідка, ну, як знахідка, пряжечка така. З такої глибини. Заїхав я на поле. На полі ще дуже прилипає грязь, тому вирішив покопати в лісі. Не знаю, як будуть знахідками, але якщо відео ви дивитесь, щось, напевне, таке накопав. Тож, мені залікових сигналів, а вам приємного перегляду. Наступна знахідка у нас гудзик. Німецький. Шинельний. Маркування МОТ 2Т. Хтось навіть говорив, що оці гудзички можна використовувати як предмет колекціонування, тому що оці, ну, є цифри, є букви, дуже мають велику різноманітність. Ну, а ми продовжуємо. Так, заліз я в отакі хащі. Тут якась он дорога навіть проходить. З тої сторони дороги знайшов от таку частинку гудзика. Але це вже щось старіше. Перейшов дорогу і дивіться, яку цікаву ручечку знайшов. Не ціла, але я не можу зрозуміти, або вона посрібнена, ну, скоріш всього, посрібнена була. Або взагалі. А ні. Вона чи то латунна. Ну, латунна була посрібнена. Ну, дивіться, яке виконання. Тоже старенька. Хащі тут, правда, такі. Дуже важко ходити. Лице царапає. Але признаки життя, дивіться, вон шипшина росте. Потім оця бузина тут є. Фруктові дерева. Не знаю, не знаю. Можливо, люди коли жили. Буду тут зараз виходжувати. Так, вийшов я з тих чагарників. Більш нічого я там таки не знайшов. Перейшов дві вирубки. Коротше, з останньої знахідки пройшло, напевне, більше години часу. Дійшов я Ой, до місця, де були дійсно будиночки стояли. І в мене перша монетка на сьогодні. Щитовик 15 копійок. Рік не дізнаємось. Ну, я не думаю, що там 34-й, 32-й, начебто проглядується. Да. Тяжкий сьогодні пошук. Я вам скажу більше, що я з цього лісу завжди дуже багато гільз привозив додому, поясків від снарядів. Думаю, якщо знахідок не накопаю, то хоча б з кіло міді <laughs> нарить. У нас як? Головне пошук, да? Головне подихати свіжим повітрям, побути наодинці з природою, ну і паралельно щось накопати. То я думав, що хоч кіло міді привезу додому, щоб паливо відбити. То до чого я? Про те, що вже навіть таке сміття дуже важко знайти. Знахідок стає все менше, менше і менше. О, я не знаю, наші діти, можливо, ще щось будуть знаходити, але внуки вже, напевно, точно в лісах, таких в полях, відомих місцях вже точно нічого не будуть знаходити. Ой, класно сьогодні. Зранку був приморозок. Зараз, напевно, градусів 5 тепла. В лісі тихенько так. Дятел десь щось собі добуває. Ну, коротше, якось так. Давайте ще буду ходити. Це я дійшов, ось тут ось будиночок стояв. Або оце була домова яма. Ну, чи погреб. Тут дві ямки такі. Горбик, де стояв будиночок. Ну, і це кружляє навколо нього і третій сигнал була фольга, потім куля. І оце третій сигнал попалась монетка. Копаємо. Зря вимкнув камеру. Дивіться, ось ця ямка, де була п'ятнашка. Ще не закопував, думаю, попровіряю. Рядом сигнал. Викопую і 2 копієчки до реформ. 34-й. Так, 34 рік, 1934 рік.
Ну, це вже веселіше. Трішки. Добре, зараз попрозвонюю ще. Але дивіться, нібито, ну не знаю, нібито ямки є. Вон така впадинка, вон така впадинка. О. Тут копали по-любому вже 150 камрадів, але щось мені трішки залишили. Так, єсть приємна знахідочка, тільки. <laughs> Коротше, якби була ціла, було б взагалі приємно. А оскільки вона не ціла, і я ще й умудрився коцнути її трошки лопатою. Монетка. Польська. Середньовічна. Якісь надписи он. Хе. Це ж надо так. Скільки копати, щоб знайти хоч щось цікаве. І в такому стані. Ще й добить лопати трохи. Це я тільки так вмію. Блін, по цьому, по розміру як півторачок. Якийсь цікавенький, напевне, був. Шкода, шкода, що не цілий. Ну не трояк, трояк би товщий був. Тоненький. Корона. Ну, коротше. Типу приємно і не дуже. Давайте ламаємо. Отак. О, доламуємо. Що у нас з цієї сторони? Півторачок. Ой, йо-моє, щось він сипеться в мене. Ну, такий. Ось такий рік. Не знаю, де рік пишеться. З цієї сторони не пишеться рік. З цієї, напевно, було десь по колу там. 20. Ні, не буду казати. Добре, продовжуємо. Кручусь біля будиночку ж все. Біля чагарників. Заліз в чагарники, там взагалі щось немає сигналів. А так біля них кручусь. Поясок від снаряда, трубку алюмінієву знайшов. І така ось майже приємна. Ну, щоб була ціленька, взагалі б я б кайфанув, а так. Ну, все одно Добре, копаємо. Йо-моє, друзі! Та ви що, я тільки переживаю, щоб я її лопатою не коснув. Тому що я перший раз так. Вперся, вперся, п'ятачок масонський. Як ми знаємо, вони до нас доходять в дуже поганому стані. Да. Все-таки я ще й вперся. Ну, я відчував. Глибокий сигнал був. Я відчував, що я щось вперся. Йо-моє. Так, але п'ятачок в такому стані ще, напевне, і не шкода. Ну да, тут взагалі шайба. Ну, а тут масонський орел 1833 року. Угу. Я десь нагрішив, напевне. Що це мені такі сьогодні знахідки попадаються. Але шайба приємна. Сигнал був глибокий і, ну, чіткий капець. Добре, продовжуємо. Так, знайшов якесь небите місце. Воно був п'ятачок, і там три ямки. Кований гвоздик і шрапнель. І дивіться, кручусь. 1, 2, 3, 4, 5, 6, сьомий. Кольоровий сигнал. Нарешті монетка. До цього все було гільза. А, ще й пізній совок. Ну, нічого. Але кольорові сигнали є. Я не знаю, за годину в лісі не накопав стільки, стільки накопав ось тут буквально за хвилин 15. 15 копійок, 1961 рік. О. Значить, ну, таке схоже щось було на колечко сплюснуте. Дві гільзи. Потім така якась латунний обрізок, мідний обрізочок. О, кручусь тут. Сигнали є, можливо, ще щось цікаве вискочить. Так, знову монетка в мене поверхнева. Я вже думаю, дивіться. Ну не знаю, або це воронка була така, або, можливо, тут був стояв будинок. Дивіться, по колу такий ніби вал іде. І он з тої сторони я того п'ятачка знайшов. Один гвоздик, другий гвоздик, он там воно я тільки що копав. Обходжу. Знову дві гільзи, знову кований гвоздь на углу. І я думаю, що це п'ятачок був закладним. Тому що на карті це радянський будинок по РКК.
Я думаю, що це був п'ятачок закладний. Він просто, коли будинок зруйнувався, він висипався, впав там і чекав на мене. О, ну, а в мене ще один сигнальчик поверхневий. І монетка. До реформа. П'ятачок. Блін, та що ж. А, ні, нормальний рельєфчик. 1949 рік. 5 копійочок. Гарний буде стан, напевне. Круто. Все ж таки, там, де люди жили, набагато веселіше. Я, ну так, я, в принципі, так і планував. Думаю, зроблю розвідку чистим лісом, а вдруг щось нове надибаю. А потім уже схожу сюди, де я точно знав, що тут жили люди. І не часто, не завжди, але знахідки трапляються. Давайте продовжуємо пошуки наші. Йо-майо! Оце да, оце да. Щось мені цей пошук сьогодні дуже сильно подобається. Дуже-дуже. Та-да! Хе-хе. Колечко. Срібне. Йопа. Десь тріснув. Чи не тріснув? Значить, тріснуло. Саморобне колечко. Напевне, з монетки робили. Так, тріснуло чи не тріснуло? А, тріснуло. Ха. Да, точно десь я кудись не туди вступив. Але все одно знахідка бомба. Нема написів ніяк. Ні, на жаль, немає. Така каблучка срібненька. Крутяк. Продовжуємо. Так, а за наступною знахідкою ідентифікації наступної знахідки я звернусь до вас. Що це було таке? Штопор? Ручечка від чогось. Я знову трошки її підрихтував патину, щоб було видно, що це латунь. Не золото, не мідь. Бачите? <laughs> Шучу, звісно, не хотів я попасти. Але тут таке коріння було, прийшлось рубати. Ось така гарненька ручечка.
Крутяк. Чудовий пошук, чудовий. Продовжуємо. Так, напевно, я вже цей участочок вибив, хочу вам показати ось які ковані гвозді тут трапляються. Воно все розпочалося з отої ямки, де був п'ятак. Ну і всі знахідки оце на цьому це периметрі. Ту-ту-ту, тут накопав я трохи. Ось тут ця ручечка була. Тут, там вон трошки, ну там більш сміття. Знахідки ось було на цьому виступі ось. Між деревами, в кущах там. О, я скажу чесно, я навіть сюди ніколи не доходив. Це крайній будиночок по карті. О, і ми там, коротше, за дорогою, попід дорогою, йшла ціла вулиця. Там будинків 15, можливо, більше було. Ми завжди там топталися. А сюди, типу, та за двох будинків. О, чого їхати? А тут такий мені десерт на старості, як то кажуть. Хорошо, що я сюди не доходив. Ну, ямки є, але не знаю, камради, ну, понятно, що в лісі. Ну, зрозуміло, що в лісі все не висобираєш. По-любому треба комусь іншому залишити хоч трошки. Щас піду от так туди, там ближче дорога йде. І похожу ще зігзагом до цього місця. І буду вертатись вже через вулицю до машини. Так, я вже йду до машини, хотів вам показати вулицю, як йшла. Значить, дивіться. Бачите? Ото по центру будинок, горбик, все будинок. Ось будинок стояв. Ось я далі доходжу до будинка. І так я копав аж та далеко. І оце на протязі, не знаю, метрів 100, мабуть. Напевне. Ідуть такі будиночки. І аж до кінця лісу. Але тут сміття скільки. Я тут скільки пройшов, ну там такого ще латуні трохи накопав. Алюмінія. Дуже багато сміття. Такого сучаснішого, солдеповського, можна сказати. Це, до речі, я говорив, що нашим внукам не буде що копати. От шурфи можна закладати. От я кажу, чітко видно. Горбик, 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 там взагалі в лісі такі більші вони. О, і доходиш до горбика, і я кажу, сміття, капець, баньки, ржаві, всякі якісь пластинки, відра, чайники.
Ну, коротше, а я вже втомився. Я ось по головній дорозі йду до машини. Можливо, якщо щось трапиться на дорозі, то покажу, а ні, то вже огляд зроблю біля машини. Так, ну що, заморений, знесилений, але задоволений. Я в якийсь момент взагалі подумав, що додому поїду без монет. Так, друзі. Що ж, сезон тільки розпочинається. Тож давайте, не шкодуйте лайки, коментарі, підписуємося. І, до речі, ви знаєте, що хто на мене не підписаний, в того піпіска раніше отсохне. Так що не зволікайте, подумайте. О, давайте, всім миру, добра, до нових зустрічей.